Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани, і сьогодні знову млинці. Як же ж без них? В масницю сиропусний тиждень. В цьому відео я хочу з вами поділитися, як дуже швидко посмажити млинці. Зроблю начинку і запечу ці млинці в духовці. В мене буде запіканка з млинців. Дуже смачна, соковита, ніжна. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Поділюся з вами способом, як швидко посмажити млинці, якщо у вас немає двох сковорідок однакового розміру, однакового діаметру. Виливайте млинець на сковорідку з меншим діаметром, а другу сторону смажите на сковорідці з більшим діаметром. В такий спосіб можна дуже швидко приготувати досить немалу кількість млинців. Одну сторону на одній сковорідці, другу сторону на другій. А саме таким способом млинці смажаться дуже швидко. Дуже цікавий спосіб, раджу і вам його використовувати. Як бачите, млинці в мене вже готові. Тут в мене цибуля, відварене куряче філе, спеції, яйця і сир, які мені знадобляться для запіканки. Відразу починаю з нарізання цибулі. Цибулю буду тушкувати разом з часничком. Цибулю нарізаю довільними шматками, досить великими, я її буду тушкувати. І зараз вже можу включати плиту, щоб розігрівалася сковорідка. Наливаю рослинну олію. Два зубчики часника розчавлюю. Часник піде в сковорідку разом з цибулею. Тому що часник треба, щоб нам протушився, втратив свою агресивність, а залишив тільки свій легкий смак і аромат. Цибулю викладаю в сковорідку. Додаю сіль, додаю невелику ложечку цукру. Цукор обов'язково йде до цибулі.
Коли цибуля трішки закарамелізувалася, додаю воду. Буквально трішечки, вона допоможе цибулі добре протушкуватися. Відразу ж до цибулі додаю спеції. І тушкую до готовності цибулі. Цибуля повинна бути м'яка, соковита, дуже добре протушкована. Курячу грудинку ось так поперек волокон нарізаю і, і вона просто розсипається. До цибулі час від часу додаю воду. Ось так потрішки. Продовжую тушкувати. Далі натираю грам сто-сто п'ятдесят твердого сиру. Цибуля вже стає м'якшою, і я додаю буквально сто мілілітрів вершків. Даю закипіти і виключаю. В блендер вкладаю протушковану цибулю. Перебиваю до однорідної маси. Порізане м'ясо викладаю в більшу посуду. І, можна сказати, виливаю цибулю, тому що, бачите, консистенція дуже рідка. Але так і має бути, тому що зараз ця курятина, вона пісна, вона абсорбує всю цю вологість. І начинка получиться ніжна і соковита. Добре-добре інтенсивно вимішую, потім додам жменьку натертого сиру. І ось таку жменьку додаю натертого сиру. Сир також скріпить цю начинку. На кожен млинець викладаю повну столову ложку фаршу і акуратно скручую легенько. Таким чином формую всі млинці. Подивіться, які млинці, вони в мене спечені на заквасці. У мене є це відео. Силочку я вам поставлю зверху. На ці, дивіться, ажурні, еластичні, м'які млинці на заквасці. Це стосується тих, хто пече хліб на заквасці. Сформовані млинці викладаю в форму, в якій буду запікати їх, і заливаю заливкою з вершків, яйця, дрібки солі та натертого сиру. Гарно розподіляю сир, щоб був на кожному млинці. Накриваю фольгою і відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів мінімум на півгодини. За п'ять-десять хвилин до закінчення випікання знімаю фольгу.
Млинці готові, ви не уявляєте, які вони апетитні і гарні. Апетитні, неймовірно смачні, соковиті, ніжні млинці я приготувала. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.